Українські народні думи. Маруся Богуславка. Дума – це вид українського народного героїчного епосу, ліричний оповідний твір про історичні або соціально-побутові події. Особливості дум. Своєрідність побудови, зачин, основна частина, повтори і кінцівка. Віршована форма, але не рівноскладовість рядків. В одному рядку може бути два слова, в іншому може бути 10 слів. Варіантність тексту. Дума передавалася усно, текст думи передавався усно, і тому дуже багато існує варіантів одного і того ж самого тексту. Порівняно з історичними та іншими народними піснями, дума має великий обсяг. І думи виконувалися речитативом під акомпанемент кобзи, бандури та ліри. Тематика українських народних дум. Найбільше дум є про боротьбу проти турків і татар і татарсько-турецьку неволю, про визвольну війну 1648-1654 років під проводом Богдана Хмельницького. І пізні думи – це соціально-побутові думи про повстання, про сімейне життя. Серед найвидатніших українських дослідників дум є Михайло Максимович, ректор Київського університету, Ізмаїл Срезневський, Микола Костомаров, Володимир Антонович, Михайло Драгоманов і дочка Михайла Грушевського Катерина Грушевська. Термін «дума» запровадив Михайло Максимович 1827 року. Ось одні з перших видань дум та історичних пісень. Ці видання були поширені 100 років, більше ніж 100 років тому, десь друга половина 19 століття. Маруся Богуславка.
Дума про Марусю Богуславку. Літературний рід ліроепос. Жанр – народна дума невільницького циклу, тобто тут йдеться про епоху турецько-татарської неволі. Дума про Марусю Богуславку складається з трьох частин. Як зазвичай у кожній думі є заспів, він називається заплачка, що на Чорному морі, на камені біленькому, там стояла темна темниця, а в тій темниці було 700 козаків-невольників. Після цього є більша частина думи, яка називається основна розповідь, про події, про стосунки, про розповідь, про вчинки героїв і закінчення, славословіє. Це вже було звернення до тих людей, які слухали думу. Ой, визволи Боже нас цих бідних невольників. Тобто кобзар звертався до тих людей, які слухали його, і проголошував славу Богові, похвалу тим людям, які слухали, прохання до Бога. Час і місце події. Дія Марусі Богуславки відбувається напередодні Великодня, Великодня субота, у Туреччині, у турецькому полоні, де стояла темниця Кам'яная. Елементи сюжету. Експозиція. Знайомство з місцем на Чорному морі на білому камені стояла темна темниця із героїнею. Зав'язка. Маруся починає розмову з невільниками, який сьогодні день. Розвиток дії. Турецький пан в неділю їде до мечеті. Кульмінація. Маруся йде до в'язниці та звільняє козаків. І розв'язка. Невільники повертаються на батьківщину, а Маруся відмовляється втікати разом з ними, бо вона вже потурчилася, побусурманилася. Художні засоби. Постійні епітети. На камені біленькому, бідних невольників, роковий день Великдень. Риторичні запитання. По чим ми можемо знати, що в нашій землі християнській за день тепера? Дієслівне римування характерне для будь-якої думи. Дбайте, наприклад, утікайте, не минайте, давайте. Дуже багато є елементів дієслівного римування в думі про Марусю Богуславку. І повтори, які характерні для дум. Дівка Бранка, Маруся Попівна Богуславка повторюється багато разів, святий праздник, роковий день Великдень і «Ой, козаки, ви бідні невільники» та інші вислови. Маруся Богуславка – це не історична особа, це узагальнений образ жінки-полонянки. Потрапивши в турецьку неволю і ставши дружиною турецького пана, Богуславка допомагає визволитися невільникам-українцям. Ось пам'ятник Марусі Богуславці у місті Богуславі, кажуть, на місці спаленої церкви, де був її будинок.
Ліна Костенко написала поезію «Чадра Марусі Богуславки». Вузенька вуличка, стіна, повита хмелем. Татари сплять, сьогодні в них байрам. Високий дуб по-українськи нелень, святе письмо, по-їхньому Коран. Чого я тут? Ще й кажуть Богу слава, що я жива, що в мене муж паша. А я Маруся, я із Богуслава. У мене є непродана душа. О, як він любить, як він мене палить, як він мене цілує уночі. Каблучки нанизав по дві на кожен палець, браслети на руках, на шиї дукачі. І я ходжу, володарка темниці, скриплять у тиші двері за дверми, блищать очима слуги темнолиці, мені у ноги стелять килими. Ох, килими, барвисті килимочки, фонтан, кальян і сльози на зорі. Носила я і плахту, і віночки, ну як мені, чи гарно у чадрі? І меч, і правда, цноти не жіночі, люблю чадру, і чорна, і густа. Коли татарам брешуть мої очі, ніхто не бачить, як тремтять вуста. Мого лиця не видно під чадрою. Мій муж поїхав, тоскно мені, жду. А то б я їм здавалася чудною, чого я зблідла і куди іду. Чого дивлюся в море у тумани, чого як тінь блукаю уночі. Брящать мені невільницькі кайдани, а я шукаю сховані ключі.